7 серпня відбулося засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. На ній депутати розглянули ряд важливих питань, які, зокрема, стосувалися діяльності медичних закладів області. Найбільше дискусій викликала тема подальшої долі Кременчуцького центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
З 1 січня 2025 року по нормативній базі там, де було державне фінансування цих закладів, воно не буде проводитися. Державний бюджет порядка 32 мільйонів виділяв на утримання і 5 мільйонів місцева обласна рада давала. А зараз треба ці кошти десь віднайти. Знаємо, що діти нікуди не діваються і є скрутне становище сімейне, ми маємо десь їх перетримувати. Прийнято рішення виїхати в дитячий будинок, подивитися, в які умови.
Комісія також ознайомилась із виконанням заходів обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на 2024 рік.
Передбачали за перше півріччя 229 мільйонів. Ну, в основному це енергоносії і ті заклади, які майже не отримують нічого із, ну, вони не працюють з Національною службою здоров'я. Основна питома вага – це енергоносії. Сьогодні освоєно 85%.
Розглянули депутати на комісії і питання про виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки за перше півріччя поточного року.
Безумовно, що актуальним напрямком було і залишається підтримка сімей загиблих, поранених військовослужбовців. До речі, у нас возросла кількість звернень по пораненим військовослужбовцям, тому що ми тісно співпрацюємо з закладами охорони здоров'я. У них працюють мультидисциплінарні команди, і вже при зверненні в заклади охорони здоров'я спрямовуються до обласної комісії заяви на надання матеріальної допомоги вже на реабілітацію після завершення лікування.
Підтримали на засіданні і питання про виконання заходів комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області за перше півріччя 2024 року.
На реалізацію чотирьох заходів були передбачені кошти з обласного бюджету в сумі 10 732,6 гривень, а саме на забезпечення складних випадків зубопротезування захисників і захисниць. У нас передбачено соціальне відновлення, санаторно-курортне лікування і 100 тисяч передбачено на забезпечення проведення заходів належного вшанування захисників і захисниць України.
Також депутати проголосували за те, аби відновити фінансування програми відзначення кращих медичних працівників Полтавщини. Йдеться про премію Полтавської обласної ради імені Миколи Скліфосовського, яку на початку повномасштабного вторгнення тимчасово призупинили.